Дізнатися думку людей, щоб покращити свої послуги, в Івано-Франківську підбили підсумки першого етапу проекту з оцінювання прикарпатських судів. Його реалізовували спільно з соціологами Прикарпатського університету. Опитування відбувалися з початку цього року. Фахівці дізнавалися думку як відвідувачів, так і працівників Феміди. У підсумку виявилося, що більшість користувачів послуг до місцевого судочинства ставляться схвально, а от ті, хто не ходять у суди, зазвичай навіть агресивно.
Переважно відвідувачами суду є люди, які добре знають і розуміють роботу суду. Відповідно, вони можуть вникнути в ту ситуацію, яка виникає. Якщо говорити про суспільство, яке назовні, то воно дуже часто дає оцінку суду, не будучи жодного разу в суді. І ці оцінки не зустрічаються.
Самі ж судочинці пояснюють, таке оцінювання покликане дізнатися стан справ у судах, а також аби наблизитися до людей і максимально задовільнити їхні потреби. Тому в опитуванні всю роботу суду розділили на ряд послуг, а потім на їх основі виокремили певні стандарти.
Так, щоб і люди, і працівники суду бачили їх якість однаково. І коли ми будемо мати стандарт, то тоді ми зможемо відповідно до цього стандарту оцінити і сказати, добре це чи не добре. Відповідно, вжити якихось заходів для того, щоб покращити ситуацію.
Найбільші досягнення, кажуть у судовій адміністрації, це те, що опитування було в електронному вигляді. Загалом соціологи опитали понад 200 прикарпатців.
Це вперше відбулося в нас за допомогою електронних носіїв. Це дало нам насамперед можливість зберегти гарантії анонімності і, безумовно, суттєво зекономити використання паперу.
Оцінювання якості роботи судів продовжиться. Другий етап проекту розпочнеться за тиждень. Соціологи обіцяють його зробити максимально об'єктивним. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.